Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус знову вийшов до моря, і весь народ ішов до Нього, а Він навчав їх. І, проходячи, побачив Левія Алфеєвого, який сидів на митниці, та й каже йому: «Іди слідом за мною». Той устав і пішов слідом за ним. І сталося, що коли він сидів за столом у його домі, багато митників і грішників сиділи разом при столі з Ісусом та з його учнями, бо було їх чимало. І вони ходили за ним. І книжники з фарисеїв, побачивши, що він їсть з митниками та грішниками, говорили його учням: «Як це так, що він їсть з грішниками та митниками?» Почувши це, Ісус каже їм: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішників». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо момент покликання Левія Алфеєвого, той самий, який стане Матеєм. І сьогодні описується, яким чином саме він пішов. Спочатку чуємо загальну ситуацію, як це відбувалося, що Ісус йшов, проповідував, відходив до моря, що весь народ за ним йшов. І так дуже часто буває в Євангелії, коли описується загальна ситуація, коли описується загалом, що робить багато людей різних, і потім історія з якоюсь конкретною однією людиною. Отак само уявіть собі, що ви знаходитеся в храмі, слухаєте якусь проповідь, і незалежно від того, що б людина не чула, вона буде це приміряти на себе. Ну і, напевно, це краще, ніж приміряти на, не знаю, своїх родичів чи сусідів. Але дивіться, що найбільше те, що нас цікавить, це те, що буде зі мною, як це стосується мене. Що тут про мене сказано?
Є дуже багато таких ситуацій. <laughs> Пам'ятаю, на початку проповідування, як я тільки став дияконом, як знаєте, що семінаристи ще проповідувати не можуть, але коли вже семінарист отримує дияконське рукоположення, вже має право казати проповідь. І я пам'ятаю такі свої перші проповіді, і пам'ятаю це таке велике здивування. Моє особисто, коли там я сказав на проповіді ту чи іншу думку, а пізніше, там, наприклад, люди підходили, одні, ну, тішилися, що там до них щось промовило, а інші навпаки казали, от чому ви там говорили тільки про мене? Я так стискав плечима, поняття не мав абсолютно про що мова, <laughs> абсолютно не розумів, про що говориться, тому що я говорив загально те, що думав. Я не знав ситуації тієї конкретної людини, але та людина сприйняла, що це сказано тільки до неї, і що от якби всі там на неї пальцями тикали, всі в храмі сиділи і думали, що ага, це він конкретно про неї говорить. Ну, тут вже, бачите, таке певне перебільшення. Тобто, з одного боку, треба відносити це Боже Слово до себе, з іншого боку, не треба думати, що священник буде говорити тільки конкретно про цю особу. Того, що багато речей в людській поведінці або якихось там гріхів, вони, на жаль, повторюються і, ну, як би це не сумно було визнавати, ну, якби ми до цього не підійшли, бо, ну, насправді дуже делікатна сфера, але, вибачте, але гріхи дуже часто не є оригінальними, і думати, що тільки десь там в когось це те чи інше може бути, то це, ну, дуже часто може бути перебільшення. Але повернімося до того, яким чином відбувається саме це покликання. Отож, Ісус собі йде, і тут він просто-напросто до нього повертається і каже йому: іди за мною, іди слідом за мною. Той устав і пішов за ним. І бачимо, як це швидко відбувається. Що це взагалі не зрозуміло. Як так? От просто проходить, каже, йди, той встав, пішов. Як так? Ну, людина не може в одну секунду прийняти якесь настільки важливе рішення. Людина мусить довго роздумати. От подивіться, як ми довго з вами готуємось в церкві, наприклад, до шлюбу. Так, багато людей обурюються, кажуть, нащо це там півроку тих молодят готувати. А в цьому є дуже багато лукавства, того, що ті молодята дуже часто, якщо не зустрічаються довго, ну, це само собою, то дуже часто і живуть довго, і точно довше, ніж півроку. І тут казати, що церква вимагає чогось надзвичайного, що це якесь особливе там обмеження, чи змушують молодяток чекати, ну, виглядає дуже часто або смішно, або цинічно, одне з двох. І от, Бачимо, що має бути ця підготовка, так само, як там, наприклад, сестри-монахині довго до обітів монаших готуються, або семінарист довго готується до того, щоб його висвятили на священика. Є всі роки ця підготовка, потім ще різноманітні дні зосередження кожного місяця, потім що кілька місяців реколекції відбуваються, і це все так триває, триває, триває таким каскадом довго, тому що потрібно обдумати. А тут в цьому фрагменті Євангелії це немовби відбувається раптово. Але подивімося на задум євангелиста, так само, як ми, наприклад, з вами читаємо якийсь художній інший твір, якийсь, ну, не Євангеліє, то ми бачимо, що ось тут автор нам представив таку ситуацію, після неї йде розвиток подій, а потім з'являється ще якась інша ситуація, і потім ми кажемо, ага, то це він тоді був, там кілька розділів перед тим, чи кілька рядків перед тим написав те-то і те-то, бо воно відноситься до цього. Так само є і в цьому тексті. Коли тут ми читаємо просто, що Ісус просто собі йде, просто звертається до нього, що ходи за мною, той встає і йде, але суть всієї справи вже розмотується, розгортається вже далі, кілька рядків пізніше, коли з'являються всі ті книги, коли з'являються фарисеї і дивляться, що він з іншими митниками їсть. З якими іншими? Ким вони були? Це були товариші цього самого Леві. Це було його оточення, яке зацікавилося. Леві кидає роботу, кидає прибуток. Напевно, це довго йшов до цього, це була якась кар'єра, це був якийсь зріст, він довго цього добивався, мріяв про це. Напевно, приходилося не раз і десь там сваритися, гризтися з кимось, щоб отримати це начальство. І тут він це все залишає. І тут він влаштовує для цих своїх друзів, для свого оточення цей бенкет. На ньому є присутній Ісус. І він каже, що ось я це залишаю, вас залишаю, йду до нього. Вони, звісно, цікавляться, хтось погоджується, хтось не погоджується, хтось руки потирає, що нарешті стане на його місце, або щось там мені із того перепаде, якийсь там відсоток з того, що частка Левія тепер відходить. Це зачепило всіх, але всіх зачепило по-різному. І тут ми бачимо, як розгортається ця ситуація, тому що тут видно, як цей Левій залишає свою колишню поведінку і переходить до нової поведінки. І тут що відбувається? Це легко, плавно, безпроблемно? Ні.
Відбуваються тертя досить серйозні, і то причому не з його цим оточенням, яке він намагається залишити, дуже часто проблеми бувають саме з цим, що оточення десь там засмоктує, каже, ні, будь з нами, залишайся з нами, будь такий, як ми. А тут ні, навпаки, фарисеї починають впиратися і казати, ні, чому це Ісус, цей проповідник, який розповідає такі великі, чи навіть величні, гарні речі, чудеса робить, знаки. І тут він <laughs> сидить з цими грішниками, з цими митниками, з якими гидко разом взагалі час проводити, а він їсть з ними. Ну, з кимось поїсти, розділити стіл, це означає, ну, щось дуже близьке, тому що, наприклад, з людиною, якій не довіряєш, їсти не будеш, тому що, ну, не знаю, там, чи отруїти може, чи, не знаю, ще якусь іншу неприємну річ може зробити. Ну, словом, коли людина їсть з кимось, то це прояв довіри великої до цієї людини, з якою їсться. І тут вони обурюються. І тут відбувається саме розгортання всієї суті того, що ми сьогодні чуємо. Суті сьогоднішнього фрагмента. Ісус каже ці важливі слова: не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішників. І це звучить як ляпас в сторону фарисеїв, тому що вони розуміють, що він прийшов не до них. Бо вони не визнають, що вони хворі. Вони не визнають, що в них є якась проблема. Тепер подивімося ще на іншу сторону. Цю тему трішки лишімо, роздивімося з іншого трішки боку. Яким чином саме відбуваються всі сьогоднішні події, який інструментарій розгортається, що використовується? А всюди використовується виключно і тільки слово. Наприклад, ну, є інші фрагменти, там, наприклад, як Ісус робить якісь знаки, скажімо, його запиталися про податок, він там сказав закинути вудку, Петро витягує рибу, в неї в писку знаходиться монета, і цією монетою він платить податок за себе і за Петра. Тобто Петро платить за себе і за Ісуса, так? Або цей фрагмент, коли там Ісус робить болото і цим болотом помазує очі сліпому, і той одужує. Так? Тобто тоді були використані якісь знаки. Сьогодні підкреслена тематика саме слова як такого. Ісус підходить до Левія і каже: іди слідом за мною, більше нічого не читаємо, той встав і пішов. Так? Тобто є слово, є діло. Далі підходять фарисеї, так само питаються, і тепер він взаємодіє з фарисеями також за посередництвом мови, слова.
Їм каже, не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішників. Використовується слово. В першому сьогоднішньому читанні значення Божого Слова є надзвичайно підкресленим. Це одне зі слів, яке є чи не найгостріше взагалі передає суть Божого Слова як такого. Можливо, ви бачили <clears throat> в базиліці святого Павла за мурами, так називається ця базиліка, за мурами Рима тогочасного, античного, тоді, коли, власне, було мучеництво святого Павла, є його статуя, де він стоїть з мечем. Видно такий меч. І саме цей образ взятий з сьогоднішнього фрагмента, з послання до євреїв. Давайте я ще раз його повторю. Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку кісток, розділяє думки і наміри серця. І немає створіння, яке б сховалося від нього. Сьогодні ми бачимо, як це Боже Слово, яке є своєрідним символом, ну, навіть святого Павла, якщо ви побачите його якусь статую чи побачите його малюнок, то він, як правило, зображається з мечем, і стає зрозуміло, що ага, цей чоловік з бородою – це саме Павло. Якщо подібний чоловік, але, скажімо, з ключами, то це Петро. Ну і так ми розрізняємо. Саме ці слова стали такими впливовими. І Павло постійно говорив про це Боже Слово, і ми в Євангеліях бачимо, як діє саме Боже Слово. Боже Слово може достукатися до людини, може промовити до людини, людина може на нього відкритися, або може його і не почути. В чому можна відкритися і що може бути непочутим, що може бути неприйнятим як наслідок? Те, що ми з вами читаємо ось в цьому фрагменті. Ісус каже, я прийшов до хворих, а не до здорових. І тут стає зрозуміло, що ага, тобто він може зцілити тільки того, хто хворий, а хто не хворий. Кому не потрібно оздоровлення. Мене вже третій день не полишає образ, фотографія обморожених ніг нашого вояка в Соледарі або в Бахмуті, не знаю де точно, але вигляд ноги обмороженої виглядає насправді дуже страшно.
Погодьтеся, що тоді, коли немає можливості десь зігрітися, а навіть окопна свічка – це насправді не той варіант, коли можна дуже сильно загрітися, то так, є обмороження, і це насправді дуже велика проблема і дуже велика зараз біда. І так, зараз ми з вами будемо знати дуже багато про різноманітні хірургічні втручання, на жаль, тому що ці відмерзлі, на жаль, пальці, страшно взагалі про це говорити навіть, їх мусять видаляти, тому що інакше буде тіло гнити. І людина може втратити вже там не тільки палець, але й ногу. Це насправді страшні, жахливі речі. Тому, говорячи про ці скальпелі, говорячи про якісь хірургічні інструменти, які, звісно, виглядають моторошно і страшно, саме тут проводиться ось ця аналогія. Святий Павло каже: «Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку кісток». Тобто, іншими словами, тут трішки описується певне розчленування, чи можна провести таку певну аналогію між якоюсь хірургічною операцією, там, де відділяється нежива плоть, залишається жива, для того, щоб зберегти. І це, звісно, образ, він моторошний, він вкрай неприємний, але це образ. А тепер подивімося, як цей образ відноситься до не фізичного життя, про яке ми з вами, на жаль, знаємо, про ці всі обмороження і інші якісь проблеми, пов'язані з хірургією. Але подивімося на духовну сторону. Ісус каже: «Я прийшов до хворих, а не до здорових». Тобто Ісус, як цей лікар, приходить до хворих для того, щоб Божим Словом обрізати цю мертву плоть. Але для цього з цим мертвим потрібно розстатися, і це потрібно розділити, це потрібно відрізати. І коли ми на Боже Слово подивимося саме в цьому контексті, то воно виглядає вже зовсім інакше. Це вже абсолютно нові фарби, абсолютно нові сенси. Воно звучить вже зовсім-зовсім по-іншому. Це виглядає вже інакше. Отож, виявляється, Ісус є таким хірургом. Ісус відділяє те, що недобре. І тепер питання, що недобре? Недобре – це гріх. Недобре – це грішна поведінка. Недобре – це мислення в стилі гріха. Коли є чимось нормальним грішити і коли є чимось незрозумілим не грішити.
Отож, коли ми підходимо до Божого Слова як до хірургічного інструменту, який відділяє мертве, зайве, непотрібне, те, що може більше зашкодити, і так з ним не хочеться прощатися. Така операція будь-яка може бути насправді страшною, неприємною, моторошною, тому людина відсувається на сторону. І так само, як нам не хочеться думати про якісь хірургічні втручання, про якісь там аварії, катастрофи, ну, на превеликий жаль, маємо цих випадків, ну, маса, на превеликий жаль, дуже-дуже багато. Але так само думаємо і про людську душу, що людина так само може відсувати на сторону сповідь, людина так само може відкладати, не каже, що не буде сповідатися, але пізніше. Не каже, що не буде взагалі приймати цієї сповіді, але ну, зробить якось це побіжно, можливо, менш підготовлено, можливо, менш делікатно, можливо, зробити це якось так, аби лише тільки збутися. І тепер так на секундочку, я би хотів, щоб ми з вами сьогодні пригадали про одну справу, що перебувати в стані освячуючої благодаті – це має бути не виняток, це має бути норма. Винятком, жахливим, страшним, якимось випадком може стати ситуація, коли людина попала в гріх, а не навпаки. Відмінності мають бути саме в цьому, що людина саме повинна дбати про те, щоб весь час хотіти бути здоровою, як фізично, психічно, так і душевно, морально. Тобто від цього гріха потрібно відкараскуватися весь час. Але коли це можливо, коли можна пройти цю хірургічну операцію душі, сповідь, покаяння, виправлення з гріха, тільки і лише в тому випадку, коли людина скаже: так, я хворий, так, в мені болить це, це і це, так, мені потрібно виправити це, це і це. Так, Господи Ісусе, тому я Тебе прошу, щоб Ти вилікував мені це. А якщо щось вже не дасться вилікувати, то його потрібно відрізати. І прошу Тебе, Ісусе, зціли мене від цього недугу, відріж те, що загноїлося і засмерділося. Тепер ще інша справа. Тим грішником, який був погорджуваним, на якого тицяли пальцями, якого не хотіли приймати, був один з апостолів, з-під якого пера вийшла одна з Євангелій. І для нас це дуже важливо. І ми бачимо, яким великим може бути перехід людини від грішника, від якого всі сахалися, з яким не хотіли навіть разом сидіти їсти, став людиною, яка вплинула на спасіння, ну, насправді, мільйонів, якщо не мільярдів людей. І ми бачимо, що так можна багато, можливо багато. Нехай сьогоднішній образ Божого Слова як меча, як скальпеля, як хірургічного інструмента і Ісуса, який кличе до себе саме грішника, бо хоче зцілити, нехай цей образ нам залишиться, щоб ми хотіли бути завжди здоровими. Адже Ісус прийшов до нас, до хворих.